Всім привіт, друзі, всім доброго вечора. Раді вітати в цей осінній вечір на каналі GGPoker U A. Сьогодні у нас в гостях Олександр Сєтов. Привіт, Саша.
Всім привіт, друзі.
Так, ну бачите, в чаті трошки мені теж аргументи знаходять, а то я тут сиплю, сиплю, наче це знаю, яке value ставить з таким сайзом. Можливо, можу погодитись, так, десь капнулись сайзом. І справді там.
Якісь, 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 ну, якщо це лю-, лю-, аматор, якісь айкси там можуть поставити таким сайзом, який чекнули там, ну, там серед-, з середнім кікером.
Так, у нас виставлено тим часом. Це ж, а, так це ж ти на Хуана Домінгеса ставив, ні?
Ні, я на Матіса наставив.
Чат точно? Він не обманює. Блін, це найшвидший про- програний last longer, come on.
<laughs> Easy peasy.
Ну все, G G, так, мені треба вибрати. А тепер я не буду вже.
Легкі, лег-, легкі гроші.
А я, знаєте, хотів поставити на Янса. Давайте і поставимо. Почнемо вболівати прямо з цієї роздачі. До речі, тут може бути виставлено?
От, а я продов-, а у мене продовжується ставка на Матіса.
Це найшвидший last longer, сто процентів.
Так.
Так, ну і у нас виставлення.
Фліп. Поф-, пофліпати вирішили гравці.
Янс точно в грі, але з яким стеком — це питання. Ну, король рівером.
Та ні, е, ми-, мені здається, Гія трішечки фартовий.
Чи нема такого відчуття, що ті, кого я сьогодні ласт лонгерю вибираю, трошки підзливаються?
<laughs> Прокляті, трішки прокляті.
Так, ну скоріш за все, зараз трошки відкр... відкусить стеку Кріс, а саме подвоюється проти Саймона.
Ні, вил-, вил-, вилетить час, Кріс.
<laughs> Ну дивись, мінус, мінус король викинув Себастьян, мінус даму викинув е, е, Алекс.
<laughs>
Піку ми контролюємо, чармів доволі багато вийшло.
Я просто Матісон, Матісон на цьому, на куражі зараз, а, по, по грязюці.
Важкувато у два прямих аути. Хо-хо-хо.
А так от. І король Ріора, ну я так чисто для інтриги, для цікавості, ні.
Та ні, ні, ні.
І так буває, друзі. Хто там?
Ну, воно, во- воно просто відчувається от е, в цьому, в, в аурі гравця, що він зараз буде просто сокрушати.
Е, кор...
Е. <laughs>
Так, нас пуш і...
І це call, звісно же.
Ну, я ж, я вже не певен, знаєш.
Ні, ну не вистачало тут ще за- запасити. Це було, це було б ще гірше, ніж там з десятками.
Ну, дивись, з... А я не знаю, я би з двох ситуацій я би краще викинув це, ніж пропустив пуш з десятками. Так, додивимося роздачу, виграє сам.
От, за те, що він викинув, за те, що він викинув десятки, він покараний покерними богами.
Why, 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 why. Е, Колеріто.
Да, з Гією ми попрощаємося зараз.
Себастьян колить, пушить, в принципі, це не має значення. Певно, запушить, бо покеристи знають, щоб виграти all-in на,
А який у нього тут має бути діапазон кола? Ну, тобто, не, не...
на, на постфлопі. Ну, я просто про те, що це не має ніякої різниці. Точно.
Вони ж, вони ж кожною дією, типу, намагаються сформувати якийсь діапазон. Типу, якщо у нього немає діапазону колу, то, то він ніколи цього не зробить.
Так, багато ауті появилося у Грепокера на тьорні, але ніяк не закрилося, і Себастьян стає ще більшим чіплідером, і залишилось їх п'ятеро.
Над чим замислився наш герой?
І що, легше не стало. Ну, я просто би, чесно кажучи, навіть на фіналці, о, вау! Ну, я би просто би вже тут пушнув.
По упрощенке пішов м, Дубаріс.
Та, та. Так, дві оверкарти, хедшот, я б сам, ну, для чого мені зараз якісь ще чеки, і що в мене летіло, і король дев'ять викидають.
Ну, call з король дев'ять цікавий. Я не в статусі оцінювати, е, ну, компетенцію цього кола, але він цікавий.
Так, Ян зараз подвоїться. Запушить, п'ять десять вже доколять, відповідно. Отут вже по шансам банку. Таку ми собі можемо.
Ні, е, зараз вилетить Ян.
<laughs> Блін, ти розумієш, я не буду думати, що ти десь е, ходив за спойлерами, якщо... Ні.
Е, ні. Я просто думав, спрацює аура великого стеку, коли у тебе великий стек, ти просто всіх укатуєш.
Ти...
Ну, дуже багато ми бачимо такої обережної гри по флопах, багато чеків по флопах. М-м, треба брати собі теж це до уваги, що, ну, в таких і це емах, ну, серйозних ми хочемо, ну, мати великий чек флопа дуже часто.
Так, Янс вирішив показати Паділі, як треба пушити, як обрати руки. Наскільки це вдало, ми побачимо тільки на постфлопі, адже в нас монетка.
Ну, Евел Санта па-, пише, що все-таки Т дев'ять.
Ні, він написав, це не Т дев'ять.
А, не Т дев'ять, у мене тут милить трішки.
Так. Що ми не хочемо, ми не блочимо тузів. Хоч туз дам, треба.
Ну, це не та ситуація, де ми прям хочемо м, сейвитись через кол з дама, о, з дамами, бо
А з королями? Мені цікаво з королями.
ну, з королями теж. Е, м, ну, все-таки, все-таки, якби це був... О, та мені навіть важко уявити ситуацію, в якій ми хотіли б тут засейвитися і заколити дами, о, якщо чесно.
Це не то, що засейвитись, це частково якісь трапи. Нам це так дозволяє виставити, ну небезпечно так.
М, чи вони нам потрібні, ці трапи, в такій ситуації?
Ну, з тузами ми ж точно колдколим, ти погодишся в такій ситуації, коли за спиною? Чи ні?
Ну, яка, якась, якась кількість колів з тузами точно є. М, якась кількість колів з королями може бути. І, напевно, зрідка дами теж може машина поколити.
До речі,
Але, але в реальності ми цього, ну, з дамами, ну, важко це побачити. Ну,
цікавий момент, коли ти з сімками зайшов на постфлоп і в тебе все ще оверпара по борду, ще й плюс отшотик. Важкувато щось то цей, може просто голий пуш?
навряд чи він ось, ну, ми не можемо викидати тут, просто не можемо. Питання в тому, як, як
Я задумуюсь завжди таки, чи ми можемо запушити?
м, ну, теж пушити в некапнутий діапазон.
Ну так, ми, ми, пуш, ми маємо розуміти, ми пушимо, умовно, десятки не виб'ємо. Так, та і вісімки, і дев'ятки не виб'ємо.
Маємо колити.
Тобто нічого не вибиваємо, але вибиваємо всі якісь оверкарти і...
Ну, сайз такий неприємний, неприємний.
М. Мгм.
Запуш, все, я, я, я так кайфую, чат, може я цього не показую трошки, але признаюся, я так кайфую, коли якісь такі моменти вгадую, бо я спочатку, ой, бачите, ще нікого туза нема, не було, бо був би туз, то би доїхав. Так, нас, до речі, ще трошки Саймон, Саймона від чиплідерства відділяє один з блайндів.
Ну, тепер, тепер Саймон покаже все, на що здатний.
Фактично. О, у нас виставлення. Ну тут то Себастьян, ну, зрозуміло, очевидно, що він виграє, не дивлячись на заблочену даму. Тут він виграє, тому що вже пора.
Пора вже звільнити, звільнити місце.
Тому що... Так. Виграє, до речі, бо не ловить флеш. Може, Алекс якось хитро захоче слоуплеїти, але ні. Виграє, бо не ловить флеш, я сказав. Уф-фу-фу, too much equity. Уф. Але я сказав, що флеш наловить, значить це синя. Ах. Ну добре, а то ви б подумали, що я десь спойлер. Тепер я схапанув. Ну, G G, Алекс. Ти змагався сильно.
Думаю, над рестілом. Угу.
Невчасно.
Ну,
двадцять Б Б, я думаю, що ти...
ну тут важко, не важко насправді сто дев'ять, але, але це точно кол.
Я думаю, що...
М. Такий безрадісний кол.
Ого. А тепер, Степане, що ти скажеш? Король? Ні. А тепер ще ближче імовірність Simon Mattsson.
Жесть.
Нагадаю, якщо Саймон і Янс вийдуть у хедзап, то будуть боротися за своє п'яте таке ювілейне чемпіонство. Я думаю, що можна навіть так назвати. Опа, на стримах зараз. Ну, тут вже не вибирається з такого. Тут ніколи тут за, за не буде. <laughs> Вау. Ну, це класно, бачите. Я не вірю взагалі вже, ну, типу. Так, якраз на самому цікавому. Не знаю, друзі, чи.
Я думаю, може, може, може впушити. М, є відчуття, що це або пас, або пуш. Угу.
І знову хай туз король.
Добрий вечір.
Ой-ой-ой.
Всьо. Не побачимо ми Сімона і Себастьяна, але ми побачимо а, той е, саме хизап, про який ти говорив.
Який саме ж?
Ну, Яна і Себастьяна, правильно?
Я про нього не говорив, я ж говорив про...
Та йо-моє, я, що, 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 що відбувається?
Я ж про хедзап Матсона і Аренса я ж говорив, бо в них була би боротьба за п'яте чемпіонство. От.
А, всьо.
Я за це, коли вони були два найкоротших. Друзі, так.
Це, а я чо-, я чогось співвідносив постійно з Чіпаком, типу, що ти...
А, а ні-ні-ні, так я ж казав, що якраз без Чіпака.
М, мгм.
Ну і далі в Янса все добре. І нікуди він тут не дінеться. І думає, чи, чи фастплеїти нам екшен. Та ні, та вже треба закінчувати це.
<laughs>
Та come on. Чат, ну кому потрібна була ця десятка?
Напевно, Себастьян.
Себастьян, до речі, навіть якби не деблефував, то би стала ще більша різниця. Але він би міг би дорозказувати до кінця лінію свою. Якби не закрилась умовна піка. Хоч він блочить ці федешки трошки через даму, не найкраща ідея. Але я думаю, що він би вже би в такому спарі часто доблофовував свої дами. Має блокера на нації, якого не якого.
А як чотенько ес пі ар підб-, підбитий од-, один до одного.
Бісенько за то. Та, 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 та. Там кажу, що я думаю, що він би багато, типу, е, умовно, четвірку хрестову, такий бланк там, він би допушив.
<laughs> Піддушує, піддушує Ян Себастьяна, потрошечки, потрошечки він його видушує. Але тут така справа, зараз Себастьян один олин виграє і, і знову буде.
У, що це? Туз рівером, чат? Екшен, екшен по флопу. До речі, нижній е, допер може фастплеїти.
Я, має, я думаю, він тут має порейзити, але на велику ставку і може і поколити. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят тут таке.
Побачив висловлення, виходить, що валетик теж пушим, розумів, що там є валет дев'ять, валет десять. Ну, не знаю, чи в рейзі вони є, до речі, я так поспішив, може. За, про це якраз хай подумає Янс, він для того там знаходиться.
Ой, який приємний для сім вісім, е, рівер.
Почекай, рівера ми ще не бачимо.
Ой, терн.
А, а я поки розбираюся, сім вісім це сарказм? Ну, очевидно, сарказм. Але і туз валет, знаєш, вже би запушили.
Ну, чи, ну, чек-чек.
Що би вирішив?
Що тут? Що тут думати?
<laughs> Ну, Себастьяна не так багато дам. Почнемо з цього, так. Але дама. Янца їх теж немає, ну, в руці, а.
Видавали дами нема у нього, вона там колиться переважно.
Прикольно.
Ну.
Давай Янс push і Себастьян fold. Ні, ну він же не натисне fold, напевно. Але теорії тут.
Блін, ну так дивно, так дивно це виглядає. У Янса начебто перевага.
<gasps>
От е, я і що подумав, що у Янса перевага по дамам, і він в цей е, range, у яких більше дам, починає навалювати.
Чого? Ми це побачили нарешті. Ми тут сиділи, я вас вітаю, сорок, сорок глядачів, які віддані нам, не, не, не зважаючи на всі неполадки, щоб побачити а, такий move.
Йо-майо. Ну,
Це мало бути фінальне, але це ж не може бути фінальне, коли ми маємо викидати.
ну уяви, уяви, Себастьян вперше вийшов настільки, ну от зіграв не туди, і одразу був покараний за це. Одразу.
Ну тут по всім каналам тут легка вісімка. Дуже легка.
На рівері.
Навіть, навіть по, по чорну. Ні, стріт не канає, стріт нічого не змінює. Вісімка. О, ні.
А, близько.
А я знаю, чому ж, чому так відбулося. Дивись, а тепер вже закінчиться точно. Тому що саме в той момент, коли вони запушили, у нас в чаті ще не відбувся розіграш. Евілсана не встиг розіграти, чи хто, чекайте, у нас Боботик розіграє, чому я кажу Евілсант. Е, Боботик. Ну, можливо, Евілсанта відповідає за Боботика, не знаю, коротше. Не встиг розіграти, а вже розіграли і вже дивимось спокійно фінальну роздачу. Хотів сказати з, поп- з попкорном, але Олександр реально з попкорном <laughs> дивиться її.
Ну все.
Так, друзі, це G G. Вітаємо Янса з його ювілейною п'ятою перемогою черговою.
Черво... триста двадцять тисяч відправляється йому на рахунок.